Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні дивіться роботу над виробом, який я розпочинаю простенькою вишивкою хрестиком. У роботі використовую канву білого кольору Count шістнадцять, голка із тупим вістрям, нитки номер вісім, колір п'ятсот п'ятдесят три. Із виворітнього боку закріплюю робочу нитку і протягую її на лицьовий бік виробу. За основу я беру квадратик із стороною дві нитки тканини. Виконую косий стібок у верхній правий куточок. Тепер виконую ще один косий стібок у нижній правий куточок і переходжу до вишивки наступного хрестика. Протягую в нижній правий куточок, виконуючи косий стібок. Зверніть увагу, тепер я протягую голку під виконаним стібком. Я вишила ще один хрестик і переходжу до виконання наступного хрестика у верхньому ряді. Я в такий спосіб вишиваю два ряди хрестиків.
Зверніть увагу на верхні стібки, вони мають один напрям. Я виконую куточок і переходжу до вишивки іншої сторони виробу. Як бачите, верхні стібки цієї вишивки мають один напрям. Так виконую необхідну довжину сторін виробу і завершую вишивку.
Голку з робочою ниткою протягую на виворітній бік виробу, закріплюю нитку. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Залишайтесь зі мною та дивіться продовження вишивки цього виробу. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.